Нічия з Інгульцем по гарячим слідам, що можете от зараз сказати, резюмуючи матч?
Я вже сказав на прес-конференції, що два різних тайми, відповідний результат.
Хлопці щойно в інтерв'ю говорили про те, що моменти створювалися, але реалізації, на жаль, не було. Можете погодитись з цим?
Ну, якщо ми говоримо про другий тайм, то так.
Сьогодні 6 футболістів в основі вийшло в ротації в порівнянні з поєдинком з Шахтарем. Це доволі багато. От чим було продиктоване ваше рішення?
Ну, воно було продиктовано і попередньою грою, і енергією, яка була віддана, і кондиціями певних гравців після гри безпосередньо. І стратегічно ось трьома матчами, включно з матчем проти сьогоднішнього суперника, перед перервою на збірні. Тому довелось зробити певну ротацію. Мені здається, це так само нормальна частина процесу.
На старті другого тайму тільки в Крушинського було декілька дуже хороших нагод. От як ви вважаєте, реалізує один момент на старті другого тайму, здається, все могло б завершитись розгромом.
Але не реалізували ще. Тому ми можемо тільки зараз припускати щось. Припущення – це не є реальність. Реальність вона вже зафіксована, ми маємо її приймати так само, як і попередню гру, і скуштувати, скажімо так, смак цієї реальності, бо попередня була занадто солодка.
Сьогодні на полі з'явилися Луї Фер, Бені Макуана, які от тільки починають відновлюватися від травм. Наскільки задоволені тим, в яких кондиціях перебувають хлопці?
Ну, Бенні вже відносно тривалий час в загальній групі тренується ще з нашого перебування у Польщі, коли він до нас приєднався. Але він так само і пропустив набагато більше. Тому все рівно для того, щоб набрати кондиції, це не питання 2-3 тижнів, на жаль. Луї Фер хоч і менше пропустив, але тільки 4 тренування провів в загальній групі. Тим не менш, загальна група означає, що гравець вже медично йому нічого не заважає виконувати всі вправи і перебувати так само готовим на якусь частину гри. Тому, звісно, ми чекаємо на покращення кондицій, але це виключно питання часу.
Знову питання про перерву. От які слова підбирали до хлопців, що команда вийшла настільки іншою і настільки заведеною?
Ну, ми проговорили ті речі, про які ми говорили і перед грою, але чомусь вирішили методично їми нехтувати до того моменту, поки нас суперник не відтиснув до своїх воріт. Бо ми дуже багато енергії витратили не на володіння м'ячем раціональне, інтенсивне, А на повернення до своїх воріт на біг 50, 60, 70 метрів. Відповідно, треба було вже провести ось цю показову бесіду, показову в якому сенсі, щоб донести ті моменти, які вже під час гри, на них достатньо важко вплинути, але ще й показали певні епізоди, які підготували нам аналітики в перерві, і показати, що це не зовсім те, про що ми домовлялися. На мою думку, в другому таймі це, на мою думку, це було сприйнято достатньо буквально, що ми шукаємо простір не там, де нам його відкривають, логічно, бо суперник на своїй половині буде завжди обороняти ворота і так само ось глибини, тобто середину поля в напрямку воріт. Нам треба шукати шлях до воріт, це наполягає на цьому, не до наших, а туди, але вже в обхід. Якщо ми не можемо прямо вперед, нас ніхто не підганяє, ми можемо знайти більш широкі точки, один, два, три рази подати, підібрати, а потім спробувати знайти можливості так само між лініями, якщо нам суперник дасть простір. Коли ми потрапляємо в пастку, яку організовує будь-який дисциплінований суперник, ми будемо витрачати енергію на біг назад, відповідно порушувати з більшою ймовірністю ближче до наших воріт і так само зайві стандарти створювати. Сьогодні стандарт зіграв вже проти нас.
І наприкінці хотілося б трошки про позитив поговорити. Сьогодні відбулося ваше перше побачення з житомирською публікою. Як воно пройшло?
Ну, я думаю, ви дуже добре розумієте, що хотілося би віддячити трошки більше, бо, на мою думку, попередній матч він вже пройшов, і про нього ми вже забули. Сьогодні хотілося б віддячити трохи більше, перш за все грою. Окей, другий тайм, я припускаю, що ми можемо не в актив записувати, але розуміти, що все ж таки було більш позитиву у грі. Ну і скажу відверто, що результатом, звісно, категорично не задоволені абсолютно всі, хто вболіває, співчуває клубу. Але попри це, після гри хотів би подякувати вболівальникам, бо відчувалась підтримка і сподіваємось так само на розуміння того, що ми намагаємось робити все задля результату. На жаль, ми не є його власниками і не можемо його завжди передбачити. І так само я повертаюсь до того, що ми все ж таки знаходимося поки що в процесі вибудови того, що ми хочемо бачити.
Прокоментуй, будь ласка, сьогоднішній матч. Дуже прикра нічия, здавалося би, після такої видовищної перемоги над Шахтарем.
Да, дуже прикро, але я б не сказав, що команда грала погано. Була ідея, в другому таймі підкоректували моменти і додали. Треба ще трошки часу, це нормально, це норма. Тому треба працювати, далі буде більше.
Інгулець чимось зміг здивувати?
Чесно кажучи, ні. Ми домінували всю гру.
От за твоєю риторикою розумію, що, мабуть, можемо бути незадоволеними тільки реалізацією.
Да, були досить непогані моменти в другому таймі. Такі моменти треба реалізовувати, тому будемо над цим працювати.
Ну і, звісно ж, не можу не запитати тебе, чи був особливим для тебе цей поєдинок, адже Інгулець не чужа команда.
Да, є хлопці, з котрими я грав, дуже було приємно їх побачити, але результат не задовольнив.
Вперше в новому сезоні грали за домашньої житомирської публіки. Як атмосфера сьогодні?
Атмосфера супер. Хочу <laughs> бачити ще більш болівальників, надіюсь, будуть пускати ще більше. То приходьте.